Розібрали осушувач повітря Duracraft HUGO двадцять. В цьому відео ми продемонструємо його складові, як він виглядає всередині, як він зібраний, ну і пройдемось по основних елементах. Всередині ви можете побачити корпус, це такий кожух, який закриває вентилятор. Там є вентилятор равликового типу, такі лопасті, так. Відповідно, цей вентилятор є продуктивним по повітряпотоку, тут іде сто сімдесят кубічних метрів в годину, і він має три положення. Плюс до того ж, створюючи такий потік, він видає мінімальний рівень шуму. Додатково на кожухі є така е, додаткова ізоляція, скажімо так, воно гасить вібрацію вентилятора до корпусу, це дуже добре, відповідно, тим зменшує рівень шуму. В нижню частину корпусу, якщо подивитись, тут є компресор. Компресор даного пристрою йде від компанії GMCC. Це хороший бренд, він працює надійно. Цей компресор споживає небагато енергії. Якщо брати по цій моделі, то споживання у неї коливається від двохсот тридцяти до двохсот вісімдесяти ватт. І для такої продуктивності в двадцять літрів це дуже хороший варіант. Стосовно компресора, він стоїть на подушках. Бачимо, що все гарно всередині зроблено. Необхідні трубки закриті теж кожухами. Можемо побачити також два радіатори, відповідно, той, що охолоджується, той, що нагрівається, мідні трубки, двохсекційні радіатори, відповідно, в цій моделі. Площа вся радіатора покрита покриттям Bluefin. Якщо подивитись всередину, то можна побачити глибокий піддон, куди попадає конденсат, потім він стікає в бак. Плюс система зроблена так, що якщо бак вставлений, то водичка тече на бак, і відповідно в роз'єм можна підключити напряму вивід в каналізацію. З верхньої частини ми можемо побачити датчик вологості та температури закріплений. Є модуль Wi-Fi, ось так він виглядає, теж він під'єднаний до плати. Ось ця кришка і сам кожух, який захищає силову плату. На силовій платі, відповідно, є всі елементи і все підключено до неї. Відповідно, тут спеціальний такий пластиковий корпус, який закриває від попадання вологи, все герметично, все надійно. Плюс між радіатором та платою кожухом є ось така прослойка, це піноматеріал, який, відповідно, запобігає попаданню вологи. Якщо подивитись також на бічну сторону, можна побачити модуль іонізації, він теж під'єднується відповідно до плати. В цілому осушувач зібраний гарно, не дивлячись на те, що ми всі складові частини познімали. Ось, до речі, так виглядає пластик. Товщина пластику хороша, він дійсно якісний, все зібрано гарно. І навіть конструкція в розібраному стані, вона така досить цілісна. І, відповідно, це говорить про те, що на матеріалах пластику тут не економили. Відповідно, верхня плата керування знаходиться там всередині, тут сенсорна панель і також це датчик індикації заповнення баку. По внутрішньому вигляду осушувач виглядає гарно, комплектуючі тут на високому рівні, ну і відповідно зовні прилад також виглядає дуже гарно.